Всім привіт! Ви на каналі Кащуки і будинок. Сьогодні ми хочемо трошки розповісти по... А як буде по проводці українською? Привіт, ви на каналі Кащуки і будинок. І сьогодні у нас буде таке знову проміжне відео про те, як ми...
Про те, як ми плануємо і будемо робити електрику у будинку. Прокладати електрику.
Всім привіт! Ви на каналі Кащуки і будинок. І сьогодні у нас буде таке відео про... Та що ти стоїш, слухай?
Та ну, якщо ми будемо так, блядь, робити, то я не знаю.
Ну, жди. Так чай зробив?
Ти давай, записуй, будемо крутити. Ти не замерзнеш до того, як ти даже крутити почнеш.
Всім привіт! Ви на каналі Кащуки і будинок. І сьогодні у нас таке нове відео про електрику. Всім привіт! Ви на каналі Кащуки і будинок. І сьогодні ми поговоримо про електрику в нашому будинку. Таке я не розкажу. Щось не то сказала?
Я мовчу, ну ти розказуй, ну не... Ти будеш реагувати на кожний... Е.
Та твоє е, це значить все, капець. Отже, коли ми придбали будинок, в принципі, тут електрична проводка вже була зроблена. Е, знову повторюся, що будинок був поштукатурений, але деякі нюанси, бо проводку нам доведеться трохи перероблювати під себе. В деяких кімнатах були просто добрими людьми пообрізувані дроти, так як за будинком довгий час ніхто не дивився, він стояв. Е, в принципі, двері не замикалися, тому...
Бля, ти або заїкнешся, або, блядь, закашляєшся, або обригаєшся. Тільки не починай, блядь, те саме. Запоминай, на чому ти стала.
Я вже забула. Тому частково проводку нам довелося перероблювати. І, в принципі, ми її переробили, але зараз на даний момент думаємо про те, що нам не вистачає розеток і нам потрібно ввести додаткові розетки, особливо це стосується кухні. Зараз ми зробимо такий невеличкий відступ, так як тут дуже-дуже холодно, і ми хочемо трошки закрити стелю.
Отже, ми зашили вже стелю в цій кімнаті. Нам, до речі, писали про те, що Д В П не вологостійке, але ми будемо ще з середини зашивати паробар'єром, щоб волога з будинку, від вологи з будинку не розкисало ось це Д В П. Також зверху, це за згорище по амілаті, ми ще будемо зашивати гідробар'єром. Тому ось так. За рахунок того, що ми тепер закрили стелю Д В П, не так буде холодно в домі. До речі, у нас тут таке зальопане, просто коли ми заливали чорнову стяжку, у нас тут стояла бетономішалка і трошечки стіну замазали. Тому потрібно буде щось думати, чимось його відчищати. Ось так, ось так в нас виглядає водопровід і каналізація. Дві труби, одна для гарячої, одна для холодної. І так само у нас каналізація розділена на два виходи, бо в нас буде і посудомийка, і мийка. Так, ми приблизно розкреслили по стіні, де в нас буде наша кухня стояти майбутнє. Приблизно. От, і що ми думаємо, як ми хочемо? Ми хочемо сюди поставити кухню, а десь приблизно у нас вона буде закінчуватися ось тут. І ще ми хочемо зробити, зробити стільницю. Чому? Бо тут, е, яка у нас тут ширина буде у цієї стіни?
два шістдесят сім.
два шістдесят сім, і буде з цього боку десь у нас тут буде посудомийка-мийка. Тут у нас приблизно десь стоятиме плита. І в нас залишається мало місця для того, щоб там щось приготувати, поставити. Тому ми хочемо зробити продовження і додати ось тут стільницю. І в нас приблизно вона, якщо її робити, приблизно вона <laughs> вийде по висоті вікна якраз. Тому ми хочемо зробити ось так отут повністю на стіну стільницю з рахуванням ось цього віконечка, щоб в нас було місце де сісти попити каву, і також місце поставити якусь техніку, наприклад, мікрохвильову піч, або мультиварку, або електрочайник, і щоб ще залишалося місце, де готувати.
Та ну просто розказуй, потім подивимося.
Ну я поки розмишляю.
Не розмишляй, нічого страшного, це теж хорошо.
Ні, просто що дивись, тут у нас посудомийка закінчується. Чи ця м- мийка закінчується, да?
Угу. Угу.
Ось. Тут біля мийки розетку не варіант.
Угу.
Треба її трохи сюди. От, получається, в принципі, розетку треба ставити десь блок отут, там, де буде посудомийка.
Угу.
Десь в цьому блок, блок розеток.
Угу.
Ось у нас тут десять сантиметрів, він десь буде отут. Отут блок там на три, на чотири розетки. Десь на десять над. Якраз виходить, тут фартух у нас виходить, якраз буде. На стільницю якраз там десять, на десять сантиметрів зверху.
Угу.
Тут у нас іде, виходить, духовка електрична і варочна поверхня. Тут якби розетка, м, вона не потрібна.
А для витяжки
Для витяжки отдельно теж треба робити, що зверху було.
надо теж робити. Угу.
А тут у нас виходить буде, получается ж стільниця. То теж отут десь, получается, в уголок прям тоже ні. Десь її треба робити, я думаю, ну, либо теж посередині десь отак.
Та роби десь посередині, бо якщо там в уголочку той самий чайник поставити, ну, щоб провода хватило до розетки.
Отак. Да, де, де цей. Ну а витяжка, якщо витяжка буде отут, то тоді треба буде тягнути на витяжку теж дивитися десь. Десь отут робити розетку на витяжку.
Мгм. Мгм.
Отак. Получається, тут розетка, тут два блока розеток. І так як тут стоятиме у нас варочна поверхня і духовка, то знизу теж надо, також треба робити дві розетки. Сюди проводить, проводить провід потовстіше.
Мгм.
І так, а тут виходить ж, стоятиме посудомийка. І робити тоді і тут одну, щоб провода будуть всі різні до них йти.
Мгм.
Тому що, ну, посудомийка вона не багато тягне, а от духовка електрична і поверхня електрична, вона ж тягне добре, особливо духовка. То на все це будуть окремі провода тягнуться із щитка. То тут різниці немає, воно закриється все. Просто первоначально культурно на одному рівні зробити і все. Тут нам виходить, так як тут буде мийка, тут як такої розетки і не треба.
Так, так як дружина сказала, що вона в електриці не дуже розбирається, я побистріше розкажу. Тут у нас буде знаходитись кухня, фартух кухонний. От, що у нас виходить по розеткам. Зліва це буде блок розеток на чотири розетки. Правіше буде блок на три розетки. Знизу ми робимо дві розетки для варочної поверхні і для духовки електричної. І правіше розетка для посудомийки. Виходить так. І зверху у нас буде розетка для витяжки. На блоки, на кожен блок будемо вести окремий провід. Ну і на поверхню, і на духовку, і на посудомийку також окремі. Всі будуть іти, іти трьохжильні з заземленням. І це ще не знаю, треба подивитись, може ви підскажете по проводу на варочну поверхню і на духовку. Тому що якщо на розетки можна взяти на два з половиною квадрати, на кухон-, на кухонний фартух, на посудомийку також два з половиною квадрати буде достатньо. А от насчет поверхні і духовки, здається, мені треба провода з більшим запасом. Потім, крім цього, ще планую, ось тут є у нас перед цим була розетка. В принципі, ми її тут залишимо, але від неї хочу пропустити, виходить, отсюда і зробити розетку тут на відкосі, тому що тут ми плануємо робити також продовження стільниці кухонної, і тут буде у нас місце для того, щоб попити кави, чаю зранку і заодно, щоб було куди вставити, зарядити телефон або щось інше. З цієї сторони у нас буде йти вниз розетка для холодильника. І зліва у нас на вимикач. Тут зробили розетку, але ми її зробимо тут вимикач, переробимо, там зверху є дві коробки, там перекинемо провода, а тут було перед цим зроблено на розетку і на вимикач, то на вимикач ми провід залишимо там, в коробці його відключимо і хай він там залишається, щоб не, не штробити, не розривати стінку. А провод цей, щоб вниз від розетки проведемо нижче.
Так, отакий у нас встановлений щиток. Брали відразу на чотири ряди, щоб все вмістилось. Але вже на даний момент можна сказати, що його вже не вистачає. Тут у нас виходить ввод в будинок від щотчика. І спочатку це у нас вводний автомат, за ним іде УЗО, потім обмежувач напруги. Поставили отакий зубр, який показує на кожній фазі, яка напруга. І вставили автомати вже, от, видно, для котла, для холодильника. Це іде як бар'єр, який я брав на одну тільки фазу, тому що по коштам дуже дорого вийшло це все набрати. Ну і плюс автомати от, там на бойлер, на пральну машинку, на робочу стінку, там кухня. Ну, це так ми приблизно все підписали. Також ось насос, ще один на кухню, ну і так далі. Автоматів, в принципі, з запасом. І плюс отак встановили три розетки, бо на даний момент будинок не запитаний сюди в щиток, адже непонятно, що, що ми будемо робити, то користуємося ми так. Ми зробили три розетки, яка підключена, кожна розетка підключена до різних фаз. Що якщо на одній фазі, так як от можете побачити, яка у нас напруга, як вона скакає. Коли на якоїсь фазі падає напруга, просто береться розетка, вилка перемикає, переключається в іншу розетку, і якби так набагато простіше. Є в продажу от Зубра, чи не пам'ятаю якої там фірми, але такий перемикач автоматичний, який сам вибирає найкращу фазу, і коли міняється напруга на фазах, він сам перекидає. Але на сьогоднішній день він коштує близько чотирьох тисяч. От. Заземлення у нас йде вниз на двір. Робили заземлення ще три роки назад. Робив в формі трикутника три на три метри кожної сторони, і від кожного углу, вугла по три метри в землю йде арматура.
Ми вирішили, що нелогічно буде ось так обірвати відео, тому зараз трошки розповім, чим саме я займаюся. Бо взагалі-то я в декреті, але іноді беру підробіток хоча б якийсь, бо будь-яка копійка зайва не буде. Тому поїхали. У мене в процесі кілька замовлень, ось такі запрошення. Так, я вам дуже детально їх не буду показувати, бо це запрошення на весілля, і, можливо, хтось не буде радий, що я їх покажу. Так, а це у нас заготовки для конвертів.
Тут е, безлад, взагалі творчий такий безлад, бо не встигаю з малою все до ладу доводити. Так от, розповім вам про таку свою невеличку невдачу. Е, замовили в мене сертифікати подарункові для салону краси. От, і я трошки поспішила, неправильно налаштувала прес, так як він у мене приблизно місяць, і я ще не дуже добре знаю, як його налаштовувати. Ось саме це чудо техніки. Брала я не новий прес, мені запропонували беушний, він коштує сім тисяч гривень беушний. А новий такий коштує з валами довжиною шістдесят сантиметрів, здається, п'ятнадцять тисяч, а з валами довжиною вісімдесят сантиметрів двадцять тисяч. Ось такий. У мене вже готова заготовка для конверта, і для того, щоб виготовляти такі заготовки, також потрібно окремо замовляти ось такі штанцформи. Вартість такої однієї штанцформи приблизно дві тисячі гривень. Так, щоб ви розуміли, скільки взагалі потрібно вкластися для того, щоб хоча б робити ось такі конверти. На такій ноті закінчимо сьогодні. Дуже вам вдячні за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. Будемо дуже вдячні за актив під відео. Всім дуже-дуже дякуємо за перегляди. До наступних історій.